Друзі, у вас один величезний торт, але у Квентіна чорна половина, а у Джес рожева. Кожен буде прикрашати свою половину. У Джес вже з'явилась її рожева смакота, а у Квентіна чорні. Виглядає супер. Давайте починати. Я починаю. Джес, посунься, я поливаю торт сиропом. І ти також. Не поливай мою половину. Ух ти, сироп так апетитно стікає тортом. Це виглядає дуже смачно. Кожен полив сиропом свою половину. Вийшло гарно. Що буде далі? А далі я прикрашу половину торта льодяниками у вигляді сердець на паличці. Ставимо в торт. Подивіться, як їх багато. У мене вийшла така романтична сторона. О, яка гидота! От у мене брутальний льодяник у вигляді зірочок. Прикрашу ними свою половину торта. Оце вже інша справа. Виглядає набагато краще. Ух ти! Що це тут? Прикольні іграшки. Ха, як забавно. Ой, що тут? Квентін, ти навіщо махаєш кулаками? А в мене мавпа-боксер. Подивись, яка вона крута. Ти ж займається боксом. Е, я сам себе вдарив. Оце так. Здається, Джес не оцінила мавпочку Квентіна. Починається бій. Такий бій ви побачите лише у нас, але перемогла дружба. Не буду мучити свою іграшку. Тут є цукерки. Прикрашаємо ними торт. Квентін, а що може твоя мавпа? А у мене теж цукерки. Зараз ними прикрашу торт. Ось так ось. Мавпа! Ой, я хотів прикрасити цукерками. Але не те кинув на торт. Давайте мавпу знімемо і прикрасимо цукерками. Ось так. Ха, вийшло здорово. А вже ж. Ух ти, настав час прикрашати наступний ярус. На цей раз у Квентіна інші солодощі. А отже, знову рожеві смаколики. Цікаво, як ви все цим прикрасите торт? Я маю рожевий мармелад. Він має бути дуже смачним. Так, я навіть у цьому не сумнівалась. Обожнюю. Рожеві солодощі найсмачніші. О, ідея. Я можу вставити в торт мармеладні палички. Викладаємо паркан із мармеладок. Ой, а мені потрібні ножі. Ними я за секунду наріжу мармеладки на потрібні мені смужки. І я! Ідеально! Тепер прикрашаємо ними торт. А, класно! Подивіться, як круто вийшло. Джес, а ти там порайся ще вічність. Хм, подумаєш, проте у мене є Стардаст. Це такий порошок, котрий перетворюється на жуйку. Висипаємо його на торт побільше. Класно вигадала. А у мене також є цукерки Ньордс. Я їх також висиплю. От сюди. Тепер беремо мармеладну малину. От сюди. Хоча, знаєте, Я так подивилась, не те. Зливається. Квентін, давай поміняємось. Я віддам тобі моє, а ти мені своє. Мармеладна ожина краще виглядатиме на моїй рожевій стороні. Нудьга! Я придумав, як прикрасити торт веселіше. Заряджаємо мармеладною малиною мій рот. Класно! Тепер направляємо голову на торт. Відкриваємо рот, і мармеладки будуть вилітати прямо на торт. Подивіться, як швидко все прикрасив. Майстерність. Ой, вдавився. Джес, допоможи. Ні, тільки не це. Яка гидота. Вибач, я не хотів. Давайте прикрасимо ще один ярус. Нові смаколики в студію. Подивимося, що дісталось Квентіну. О, а що у Джес? Очманіти, пончики. Супер. Має бути дуже смачно. Так, смакота. Мені теж дістались дуже смачні пончики, обожнюю. О, ідея! Прикрашаємо торт половинками пончиків. Виглядає прикольно і незвичайно. Так, ось це Квентін придумав, круто. Я також можу так зробити. А ще в мене є чорно-біла посипочка. Зараз швидко прикрасимо. Як здорово! А в мене посипка. Я зараз також як дуну. Не виходить. Що робити? Добре. Буду діяти повільно, але вірно. Викладемо всі прикраси пінцетом. О, мені подобається. Так довго. Я поки підкріплюсь Орео. Ммм, смачно. Обожнюю це печиво. Давайте прикрасимо ними торт. Воно добре вписується. Ось так. Краса. Ой, Квентін, твоя половинка виглядає так апетитно. А в мене є тістечка макарон. Вони дуже смачні та м'які. Мені подобається. Так, давайте розкладемо по торту. Сюди, сюди, сюди. Вийшло так мило. Хочу скоріше спробувати. Друзі, ваш торт уже готовий. Скоро будемо куштувати, погнали дивитись. Дегустація саме цікаве. Отак. Я хочу розпочати перша. О, а це ще що? Ми маємо дві хвилини, щоб з'їсти весь торт? Який жах. Добре, спробуємо. Який великий шматочок. У розрізі він рожевий. Очманіти, який смачний шматочок. Смакота! Мені дуже подобається торт з цими цукерками. Вийшло здорово.
Не можу зупинитись. Спробуємо льодяники. Ммм, як солодко. Ммм. Тепер я. Візьмемо шматочок. Всередині коржі чорні. Дуже круто. І цей торт такий смачний. Мені дуже подобається. Ух ти! Друзі, з такою швидкістю ви з'їли верхній шар торта. Далі другий. А на ньому ще більше смаколиків. Джес, спробуй свою половинку. Звісно, це так смачно. Я сама собі заздрю. Такого смачного торта я ще ніколи не їла. Не можу зупинитись. Всі прикраси тут чудово поєднуються з тортиком. Як це неймовірно смачно. Ммм, які смачні мармеладки. А я спробую свою половину. Такий величезний шматочок. У десять разів більше за попередній. Крутяк. Смакота. Ці мармеладки тут ідеально доповнюють торт. Яка смакота! Мармеладки, малинки. Просто супер. Ого! Як же ви з'їсте це все? Ви ще не втомилися від солодощів? Тут же так багато торта. Ні, я обожнюю солодощі. Мені їсти цей торт одне задоволення. Ой, макарон! Смакота! Я не можу зупинитися, коли бачу солодке. Не заспокоюсь, поки все не доїм. До останнього шматочку. Ух ти, ви впорались. Залишились одні крихти. Тепер ви точно торта більше не захочете. Повірити не можу, що з величезного торта залишились лише маленькі крихти. Це був крутий челендж. Малятко Тіфані, давай пограємо у гру. Прикрась торт челендж. Починаємо. Почнемо збирати торт. Беремо один корж, видавлюємо на нього крем. Далі кладемо другий корж, знову крем, наступний корж, знову крем. І так ми робимо доти, доки не закінчаться коржики. Торт зібраний. Потрібно відрізати все зайве. Ось так. Обережно. Ого! Що це ти вигадав, Дені? Дивні у тебе рецепти. Ось у мене є ідея краще. Вирізаємо за допомогою формочки із коржа квадрат. Забираємо все зайве, видавлюємо крем. Зверху кладемо ще корж. І знову вичавлюємо крем. І ще корж. Робимо так доти, поки не закінчаться коржики. Далі вирівнюємо торт довкола кремом. Робимо це обережно. Ось так, ідеально.
Тепер дістаємо кіткат. Приберемо упаковку. Викладаємо кіткат довкола. Чудово вийшло. Клас. Дені, ей, що ти робиш? Ой, пробач, Кейт. Я вже вирізав із торта форму яйця. Накриваємо шаром жовтої мастики. Вирівнюємо з кожного боку. Готово. Ось так. Тепер прикріпимо рот, очі, брови, ноги. Та вийшов величезний жовтий ем ем демс. О, я його знаю. Я теж накриваю торт мастикою, але я маю червону. Відгинаємо краї і зафарбуємо їх білим. Ось так. Приклеїмо етикетку KitKat. Зверху засипаємо Мальтізерс. Та-дам! Вийшов прикольний KitKat торт. Круто! Давай покажемо наші тортики Тіфані. Як класно ви постарались! Хочу спробувати торт у вигляді ем ем демс. Клас! Він такий райдужний! Як круто! І дуже смачний. Мені подобається. Тепер спробуємо торт від Кейт. Він всередині коричнево-червоний. Цікаво. Спробуй шматочок. Так, це дуже смачно. Неможливо зупинитись. Смакота!
Мм.
Ой, Тіфані, ти ще з нами? Е, ти маєш вирішити, хто з нас переміг. Ой, точно, вирішено. Виграла Кейт зі своїм тортиком. Він здався мені набагато смачнішим, не можу відірватись. Перемога моя. Тепер я хочу торт у вигляді локшини. Чудова ідея. Почнемо збирати торт. Вирізаємо ромб із фіолетового коржа. Готово. Видавлюємо крем. Ось так. Кладемо зверху ще корж. Повторюємо ще раз. Чудово. Ще один корж. Дені, а ти що вигадав? Так, я вигадав. Мені знадобиться крем. Ось так. Торт зібраний. Кладемо зверху мастику. Кейт, що скажеш?
Um.
Ну, таке собі. Незрозуміло. Кладемо зверху фіолетову мастику.
Тепер розрізаємо краї та вигинаємо. Прикріплюємо етикетку Мілка. Вийшла справжня коробка від локшини. Мені треба ще крему. Видавлюємо його на торт та розмазуємо лопаткою. Ось так. Далі закріпимо смужку з мастики. І почнемо робити саму локшину. Вона також буде з мастики. Для цього я використовую м'ясорубку. Так, класно виходить. Мені подобається. Ого, мені також таке треба. Дені, я позичу. Так, тепер зальємо всередину нутеллу. У мене буде шоколадна локшина. Кладемо пару ложок нутелли всередину. Ось так. Готово. Тепер крутимо. О, реально виходить. У мене видавилась локшина з нутелли. Тепер залишилось ставити палички і можна подавати. А я зробив локшину з виделкою. Залишилось лише викласти джем із малини. Нагадує томатний соус, як у моїх улюблених спагетті з фрикадельками. До речі, ось вони, самі солодкі фрикадельки. Вийшло так апетитно та правдоподібно. Поливаємо червоною глазур'ю. Ну що ж, готово. Смачного! Ух ти, ви зробили для мене тортики, схожі на тарілку з локшиною. Як цікаво. А тут вона шоколадна. Як круто! Давайте спробуємо. Ой, я не можу взяти її паличками. Локшина не береться. Це дуже дивно, окей. Тепер спробуємо те, що приготував для мене Дені. О, у нього тут навіть фрикадельки є. Ух ти, це цукерки. Смачно. Подивимось торт всередині. Відрізаємо шматочок. Ого! Розріз має такий апетитний вигляд. Спробуємо. Смакота яка! Дені, смакота! Ти точно переміг. Твій торт найкращий. Звісно, це ж моя чудова ідея. Так, так. О, ей, Тіфані, ти нас чуєш? Ей, привіт! Ой, ви тут? Я вела трансляцію. Тут так багато смайликів. Зробіть мені торт емоджі. Крута ідея. Почнемо з коржиків. У мене вони жовті. Емоджі зазвичай круглі. Збираємо круглий торт. Крем та корж. Чудово. Повторюємо так декілька разів. Ось так.
І ще трохи крему. І один корж. Тепер зробимо отвір всередині за допомогою невеликої круглої форми. Чудово! Всередину ми зальємо щось смачне. Нам знадобиться блендер. У блендер кладемо полуницю та збиваємо. Як же я люблю полуничне смузі. Воно дуже смачне і свіже. Тепер заливаємо у торт. Прямо всередину. Готово! Тепер накриваємо жовтою мастикою. Де вона? От. Вирівнюємо з кожного боку. Та, звісно, відрізаємо все зайве. Чудово! Кладемо очі у вигляді сердечок і посмішку. Це ж смайлік. Тіфані має оцінити. А я почав збирати свої маленькі тортики. Мені потрібні маленькі коржики. Вирізаємо їх з коржів побільше. Ось так. Наносимо крем декілька разів, так повторюємо. Збираємо смачні різнокольорові тортики. Так, беремо шоколад, дістаємо його, кладемо на маленькі тортики. Тепер треба розтопити шоколад. З допомогою фену ми можемо швидко це зробити. Клас! Чудово! Супер! Робимо мордочки нашим емоджі. Тут зібрані мої самі улюблені емоджі, якими я найчастіше користуюсь. Сподіваюсь, що Тіфані оцінить мій підхід. Давайте дегустувати. Смачного, Тіфані! Клас! Тут великий емоджі, а тут п'ять маленьких. Прикольно. Спробуємо маленький смайлик, що сміється. Ммм, смачненько. Мені подобається. Ха-ха. Здається, я сама перетворилася в цього емоджі. Клас! Було весело. А тепер спробуємо цього. Ух ти! О, у мене інша емоція. А тепер злий емоджі. О, я злюсь. А тепер емоджі, що замерзає. У, як холодно. Ой, минуло. І останній емоджі. А, о, ні, я його їсти не буду. Спробую другий торт. Відрізаємо шматочок. Ух ти, всередині рідка начинка. Як чудово! Спробуємо. Полуничний смак, здорово! Обожнюю! Кейт, ти перемогла! Ура! Перемога знову моя! Я абсолютний переможець! Ура, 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 ура!